тринадцяте грудня, середа. У густому чагарнику блимало ледь помітне світло. Ангел підлетів ближче і побачив старий ліхтар. Певно, його хтось викинув чи загубив. Від часу, дощів, снігу і вітру ліхтар був обдертим, з поламаною ручкою і вибитим склом. Але на диво батарейка час від часу спрацьовувала, і в ліхтарі з'являлося слабеньке світло. Це світло ніби просило про підтримку і допомогу. Ангел дістав ліхтар, гарненько його вимив, вставив новеньку батарейку і повісив на гілку ялинки. Тепер ліхтар був ніби орієнтиром для тих, хто збився з дороги і хотів відпочити. Ангел задоволено посміхнувся.